Понад 50 молодих людей сьогодні взяли участь у велопробізі в Коломиї, присвяченому Дню прапора. Прикрасивши свої велосипеди державними стягами, вони долали кілометри місцевими шляхами. А головним пунктом призначення для велосипедистів стала Воскресенецька гора. Рівно 23 роки тому, 14 травня, у цьому селі біля пам'ятника Кобзареві зависочив перший синьо-жовтий стяг на Галичині. Згуртували молодь Коломийщини до такого відзначення державного свята молодіжний благодійний фонд «Заради добра».
Всі люблять наш прапор, і зайвий раз тут у нас на Західній Україні не треба до цього любов прививати, але все ж таки патріотизм, як би було у нас присутній, ми мусимо відзначати цей день. Я думаю, з таким своєрідним чином ми це зробимо сьогодні.
Проїдь свій кілометр щастя під синьо-жовтим прапором України. Саме під такою назвою у місті відбувся veloprobig. Учасники заходу не лише популяризують здоровий спосіб життя, але й демонструють шану національному прапорові. Тому до цього дня активісти спеціально пошили синьо-жовтий стяг площиною 72 метри квадратних. Саме він замайоріє на Воскресенецькій горі у честь подій 1989 року.
День прапора для нас усіх знакова подія, і для мене особливо, тому що я народився в 89-му році. Якраз у цей час був піднятий прапор вперше в нас на Галичині.
Проїхати містом у День державного прапора молодь зголошується одразу. Під час подолання шляху до колони учасників долучалися інші охочі, демонструючи своїх підготовлених залізних коней. 19-річний Олександр з села Підгайчики вразив всіх присутніх. Приїхав на свято на двохмісному велосипеді. Долатиме кілометр щастя разом з молодшою сестрою.
Ну, це в мене була мрія зробити такий велосипед, я собі це запланував. І в цьому мені допомагав, звичайно, батько, тому що ще тоді не вмів варити, цим займатися технікою. Ну, сама модель цього велосипеда придумана мною. Ми цінуємо нашу Україну, наші державні символи. І це для нас дуже велику роль відіграє.
Завершиться veloprobig вже біля Воскресенецького музею імені Леся Гринюка, де зараз зберігається прапор подій 23-літньої давнини. Організатори надіються, що наступного року кількість велосипедистів збільшиться.